Звичайно, лише ми очікували вас зустріти на вечорі з П'єром Рішаром, тому що ви з ним знайомі давно. Я так розумію, вже більше ніж 15 чи 20 років.
Це гучно сказано знайомий. Ну, насправді творча тусовка, вона у Франції, вона вся об'єднана. А я був в театральних колах, і ми зустрічалися на деяких тусовках, а конкретно ми зустрілися, я не пам'ятаю, скільки років тому, дома у Ренуара. Внук чи правнук Ренуара, художника, він відомий режисер французький, і вони часто роблять в себе вдома такі богемні вечори. От я там познайомився з П'єром Рішаром і з багатьма іншими.
Ви вже зустрічалися під час цього його приїзду до Києва, разом вечеряли у канапі. Це ресторан, обличчям якого ви є, нової сучасної української кухні. Що їли, як провели цей вечір?
Він з'їв борщ і сказав, що це найкращий борщ, який він їв. І вареники з'їв чорні, у нас є чорні вареники з судаком. І він дозволив написати саме ці страви, рекомендує П'єр Рішар. Він подарував мені пляшку іменну, він підписав пляшку вина. От, так мало того, що виявляється, це вино, і П'єр Рішар, він сам походить з півдня Франції, це біля Іспанії. Це Нарбона, таке містечко. А від Нарбони, по-моєму, 60 чи 70 кілометрів є місто Перпіньян, де я одружувався. То ми з ним там, ну, в принципі, земляки майже. Майже земляки. Ну, в мене прописка в Перпіньяні. У Франції в мене прописка в Перпіньяні.
Насправді, незважаючи на те, що вже давно розлучилися з жінкою-француженкою, незважаючи на те, що у Франції жили давно, у вас залишилися звички справжнього француза. Що з такого французького побуту ви привезли в Україну?
Ну, я вважаю, що, ну, мене навчили французи розбиратися в вині. Ну, зараз багато у нас п'ють вина, але мало хто розбирається в рожевому вині. Рожеве вино п'ють охолодженим. От, і це вино, як воно йде і як десертне, і його можна як із рибою, так і з м'ясом. Воно, да, воно дуже, дуже універсальне. Я полюбив саме, ну, і розбираюся в рожевому вині.
Рожеве найулюбленіше.
Так.